І так, ми розпочинаємо наш лайв. Мої любі друзі. Я вирішив зробити лайв, щоб розіграти джерсі, щоб всі розуміли, що тут не брешуть, що тут все по чеснаку відбувається. Розбирався тут, щоб для вас гарний стрім зробити, щоб і я у віконечку був отак от. І щоб всі мої вікна були. Заодне, користуючись нагодою, я хочу трошки розповісти про свої плани на цей сезон 24. Так, вже бачу, підключилися постійні глядачі. <laughs> Окей, ми швиденько зробимо, щоб не було якихось тут води, так скажемо. І так, вмикаємо рандомайзер. Так, коментарів було небагато, як я й очікував, але трошки більше навіть, чим я прогнозував. Я прогнозував десь 5, а їх 7, аж 7. Да? А сьогодні прийшла. Так. І так, Артем Левченко, Галина, Ігор Корнієнко, Євгенія Цикоза, Ярослав Мудрий, Денис і Анна Герман. Це ті, хто можуть зараз отримати джерсі. Я просто натискаю один раз Randomize, і ми будемо мати переможця. Randomize. І це Ігор Корнієнко. Оплески Ігорю Корнієнко. Треба буде зв'язатися зі мною, написати мені чи написати в коменти. Я думаю, ми зв'яжемося з Ігорем Корнієнко, відправимо йому джерсі. Ось цю чудову джерсі ще раз покажу. Фірмову новеньку джерсі. Так. Розмір М. Ну, я думаю, підійде йому. Як не підійде, то подарує комусь іншому. Коротше, все тип-топ. Футболочка, джерсі завертається і відправляється Ігорю Корнієнко. А далі ми можемо трошки поспілкуватися з приводу моїх планів. Опа, юху, о, там взагалі несеться. Ну, привіт, привіт. <laughs> І так, що у нас по планам? Перше, 5.05, так скажем, Гранфондо буде Дауро. Це Гранфондо під Порту. Дуже жорстке Гранфондо, 159 кілометрів, 2414 набору і отакі 4 гори будуть там. Там дуже красива місцевість.
Це Порту, там ріка, річка Доуру, це назва річки. І ось тут вони показують, які тут будуть апхіли, 9 кілометрів з градієнтом 4,8, наступний 8 кілометрів з градієнтом 5, 9,5 з градієнтом 5,3 <laughs> і 8,5 з градієнтом 5,5. І тут смерть настає, мабуть. Бо це дуже, ось ми можемо побачити, які там красиві краєвиди, такий міст. Це біля міста Порту, річка Доуру, такі там зелені міста, дуже класно. Коротше, це буде круто. Реально, ми поїдемо з Вадимом і буде весело, буде жарти, все як треба. <laughs> Так, далі, що у нас буде? Далі це триатлончик, але такий триатлончик цікавий, через 85 днів, но 26 23.06, дистанція 58. Він такий цікавий. Плисти, як на половинку, 1,9 треба буде. Їхати 45 і бігти 4,5. Це в місті Куїмбра. Це такий стартик із категорії C. Ну, не обов'язково, але цікаво, щоб підготуватися. Далі. Триатлон вже половинка хочу зробити в Лісабоні. Чи 162 дні. Це 8 вересня. Це вже стабільна половинка. Там, ну, як треба. 1,9 плисти, 90 їхати і бігти півмарафон 21. Далі. Цей, можна сказати, ось із категорії B. Це такий цікавий старт, дуже гарна організація Тритон. Прикольно. Я давно хотів попасти, просто той сезон я просрав, боліло коліно. Сподіваюсь, що в цьому все буде добре і ми класно все будемо <laughs> робити. Так, далі. Тавіра. Гран-фондо Тавіри. До речі, на Тавіру і на Дауро ми вже з Вадимом купили слоти і 100%. Так, Тавіра це дуже, дуже, дуже жорсткі, жорсточайше, короче, Гран-фондо. Там з набором щось 3,5. Це буде просто... Ах. Тут ми можемо подивитися крутий відосик. В чому тут прикол, що це відосик з минулого гран-фонду. І там <laughs> десь наша зірка нежинського велоспорту була. Так.
Ну, до речі, це теж Алгарве, ближче до Іспанії. Тавір, ось він! Вадімчик, дивіться, який пухнастий. Але зараз він вже не такий, ви бачили, він скинув нормально. Це він тільки повернувся. Зараз він вже не такий, зараз він вже краще і буде розривати взагалі там. Отак от. Отакої. Отакий класний старт. Так, це Гранфонда Тавіра. Це дуже, дуже буде круто. Це крутий. І так, а далі що в мене по планам? Я думаю зробити половинку Айронмена в Кашкаїші. Це теж під Лісабоном 19 жовтня. Половинка. Ну, це вже типа категорія А старту. Найголовніший може бути для мене старт. Цей чи якийсь восени. Тут ціль, ну, виступити, звісно, гарно. І головна ціль — отримати путівку на чемпіонат світу по половинкам, який пройде 25-го року в Марбеї в Іспанії. Так. Але якщо я на цьому старті не отримую цю путівку, то спробую отримати на якомусь <laughs> іншому наступному старті. Але ціль отака. Ну, треба ставити гарні цілі, так? Далі, що я хотів на закусочку показати. Можливо, але не точно, ще ми поїдемо на Гранфонда Сера де Ештрела. Це найвища точка. Найвища точка в Португалії. Це гора, в якій навіть сніг є. Іноді, <laughs> звісно, не влітку. Отак воно виглядає. Це просто дуже красиві краєвиди, дуже красиві локації. І <laughs> що найкрасивіше, там просто набор, після якого, не знаю, я не виживу просто. Бо насправді для нас з Вадимом це дуже складно робити такі набори, бо ми високі хлопці і маємо велику вагу. А це, блін, а там такі кузнечики скачуть. Ну, і реально для нас це складно. А це, от на секундочку, Гранфонда 174 кілометри і 4600 плюс набору. Уявіть собі. Уявіть собі цей треш.
От такі от <laughs> старти. Будемо знімати свої тренування, що робимо перед грандфондом, як готуємося, процесик, поїздку, самі старти. Я думаю, буде цікаво. Та впевнений я на 100%. Отак от ми провели дуже швиденький стрімчик, всього на 10. Так, на 10 хвилин, нічого собі. Так що буде супер цікаво. А ця супер джерсі їде до Ігоря. І ми закінчуємо нашу супертрансляцію. Пишіть ваші відгуки, пишіть ваші коментарі, що подобається, що не подобається, що б хотілося побачити, якісь питання Вадіму. Ми будемо з ним робити тренування. Ну, це не шутка була, те, що він багато знає про велосипед, про тренування. Він не то, що <laughs> не будемо казати. І так, ми будемо закінчувати нашу трансляцію. До нових зустрічей. Па-па. Ух, end.